Євангелія на щодень, дев'ятнадцяте березня, Марко вісім, тридцять чотири, дев'ять, один. І, прикликавши народ разом із своїми учнями, сказав їм: Коли хтось хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій і йде слідом за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, то її погубить. А хто погубить свою душу мене ради та Євангелія, то її спасе. Бо яка користь людині здобути світ увесь, а занапастити свою душу? Що бо людина може дати взамін на власну душу? Хто, отже, буде соромитися мене і моїх слів перед цим родом, перелюдним та грішним, того посоромиться і Син чоловічий, коли прийде у славі Отця свого зі святими ангелами. І сказав їм: Істинно, істинно кажу вам, є деякі з отут присутні, що не зазнають смерти, аж поки не вздріють Царство Божого, що прийде у могутності. Відчуваю, що витрачаю життя на дрібниці, і з кожним днем воно зникає ще швидше і назавжди. Я боюся помирати, боюся смерти і того, що буде далі. Тому я повинен щось змінити в собі, у своїй поведінці. Але що? Перш за все, каже Бог, треба перестати соромитися Ісуса і узяти відповідальність за Євангеліє. Тобто щодня жити згідно Його вказівками. Життя за Євангелієм не гарантує досягнення успіху у дочасності житті. І Євангеліє тут ні при чим. Винуватцем є цей світ, тобто диявол, і його прибічники серед людей, які ненавидять Бога і усіх, хто стає на його бік. Господи, прости мені всі ці випадки, коли я соромився Тебе, і дай мені відваги йти слідом за Тобою.